Сучасний автомобіль, сучасний у всьому. Електроляда, яка відкривається з допомогою ноги, просторе багажне відділення. Ну і задній ряд сидінь складається всього з одного жеста. Подивіться, як легко трансформується сидіння в один ряд. Це важливо, на мою думку. Ну і також форкоп, він тут присутній. Як же легко він достається. Просто нажимаєте кнопочку, він автоматично достається. Вам не треба не вимазувати рук, нічого, просто собі акуратно, технологічно автомобіль працює за вас, для вас. Точно так само легко форкопчик цей і ховається. Погодьтесь, Mercedes це не про форкоп, але навіть такий елемент тут створений для людей. Це автомобільчик 2020 року, електрокар Mercedes EQC. Ємкість акумулятора 80 кВт годин, що дає змогу проїхати в районі 400 км. Ну і динаміка. 406 кінських сил під капотом, повний привід, це вже про прохідність, все це в даному автомобілі. Світлий шкіряний салон з підігрівами, якість матеріалів на захмарному рівні. Це Mercedes, друзі, клімат, адаптивний круїз, дистроніки, камери та парктроніки 360. Все в даному автомобілі на вищому рівні. Закриваємо ляду, але не закриваємо питання. Цінничок на старті 37 500. Також його можна купити за криптовалюту, друзі. Тому номер продавця в описі, дзвоніть, пишіть. Можливо, вам пощастить і ви станете його наступним власником.